Дві на вушка.
Ні. І встаємо на ніжки. Встаємо на ніжки. Зараз ми перевіримо, чи ви добре знаєте кольори. Добре? Хто знає вже кольори?
Я! Я!
Добре.
Я! Я! Я не знаю.
А, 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 Софі, а Софійка, ти які знаєш кольори? Які знаєш кольори?
Червоний.
Правильно, а Магдалинка який знає колір?
А я знаю. Жовтий. Я знаю.
А ти який знаєш?
Я знаю.
Який?
Який ти знаєш?
Червоний, фіолетовий, жовтий, оранжевий, синій, о,
Всі знаєш кольори.
Як багато!
зелений. А я не знаю.
І зелений, Іванко.
І я не знаю зелений.
Як то ти не знаєш? І ти не знаєш?
І ти ще знаєш зелений?
Ти знаєш?
Нічого, тебе ще вивчиш.
Кажи, я знаю.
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 Добре, зараз я буду казати якийсь колір. Хто не дуже впевнений, той може дивитися на інших діток, пробувати, може хтось інший.
Нас всі впевнені і всі знають.
Але так. І я буду називати якийсь колір, і ви ніжками стаєте на той колір. Добре? Домовились? Червоний.
Де в нас червоний колір?
Можна отак ставати, зверху на парашутик вилазьте.
Отак побігли, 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 став. Так.
Червоний.
Червоний, де червоний? Де ще хлопці? Ставайте на червоний колір.
Отак стали на червоненький, молодець.
До мене, до
Андрійко.
А от Софійка тебе кличе, отак на червоний.
мене.
Так.
Де червоний? Побігли до Євгена станемо.
Вітер на зелений.
От так. Ой, я стала на...
Яринка, на що ти стала на зелений? Ставай на червоний.
Ой, і я загубилася.
А он на
Є, червоний.
Так. А тепер на синій. Де синій? Де синій? Де синій? Ось тут. Ось. Так.
Є, і Євген став.
А де ми маємо синій колір? Що є синього кольору?
Во!
Так, а на вулиці?
Небо!
Небо. А ще що є синього
Небо!
А прапор наш яких кольорів?
кольору?
Я знаю жовтого.
І?
Синього жовтого.
Синьо-жовтого, так.
Синьо-жовтого. Так.
А де жовтий колір? Ану, знайдіть жовтий, як сонечко колір.
Я там.
Так, а що